Цілий тиждень працювали на будівництві два підйомних крани. А коли настав вихідний день, вони вирішили поїхати за місто через високий пагорб, за блакитну річку, за зелену галявину відпочити. Та тільки-но вляглися підйомні крани на м'якій траві серед запашних квітів, як прийшов на галявину маленький ведмедик і жалібно попросив.
Я впустив у річку моє відерце. Будь ласка, дістаньте мені його.
Ти ж бачиш, я відпочиваю, сказав перший підйомний кран. А другий відповів.
Ну що ж, відерце дістати, не стіни ставити.
Підняв підйомний кран відерце, віддав ведмежаті і подумав.
Тепер і відпочити можна.
Але дзузьки. Прискакала на галявинку зелене жабеня.
Шановні підйомні крани, будь ласка, прошу вас, врятуйте мого братика. Він стрибав, стрибав і застрибнув на деревце, а злізти не може.
Але ж я відпочиваю, відповів жабеняті перший кран. А другий сказав.
Ну що ж, жабеня врятувати, не вантаж нести.
І зняв із дерева маленьке жабеня.
Бреке-ке-ке, ква-ква, який добрий підйомний кран.
Заквакали вдячні жабенята і пустилися на випередки до болота.
Ти так ніколи не відпочинеш,
заскрипів перший підйомний кран. Відпочину, весело відповів другий і поклав свою довгу стрілу на соснову гілку. Ах! Вигукнула руда білочка, що жила в сосновому дуплі. Як добре, що ви до мене завітали. Ціле літо я збирала на зиму гриби, а підняти в дупло кошик не можу. Будь ласка, допоможіть мені.
Ну що ж,
з готовністю відповів підйомний кран.
Кошик підняти, не вагони розвантажувати.
Підняв кран кошик із грибами і поставив прямо в білчине дупло. Дякую, дуже дякую, любий підйомний кране. Ви мені так допомогли.
Ну що ви, зніяковіло відповів підйомний кран. Це такі дрібниці. Тепер підйомний кран міг і відпочити. Та тільки вже час збиратися у зворотній шлях додому. Настав вечір. Проводжати підйомні крани прийшли зелені жабенята, маленькі ведмедики, руда білочка. Стрілу крана прикрашав букет яскравих польових квітів, подарунок лісових звіряток. Ну, як ви відпочили? Запитав у підйомних кранів їхній знайомий бульдозер. Я, відповів перший підйомний кран, цілісінький день сидів на травичці, нічого не робив, але чомусь дуже втомився, спина болить, все скрипить. А я відпочивав чудово, сказав другий і дав понюхати бульдозерові польові квіти. А я і не знав, що ти любиш квіти, усміхнувся бульдозер. Я і сам не знав, вигукнув добрий кран і розсміявся.